Смарт-годинник з можливістю дзвінків та керуванням музикою, багатофункціональний спортивний трекер, нагадування про тривоги і погодні умови, сумісність зі смартфонами, для чоловіків і жінок, циферблат чорно-золотий або сірий, компактний, легкий, інтеграція додатків. Матеріал корпусу годинника – цинковий сплав. Матеріал ремінця – силікон і нержавіюча сталь. Бездротовий. Властивості батареї – акумулятор. Акумулятор – літієва батарея. Ємність акумулятора – 180 мАг. Купуйте найкращі товари за найвигіднішими цінами в мережі «Купуй».